Я слідкую за цією машиною ще з моменту появи, як це вона з'явилася на ринку. Тесла Model X. Е, На даний момент ми бачимо ціни двадцять три п'ятсот, саме дешева в Україні, не готова. Е, Слідуюча ось двадцять п'ять, потім двадцять шість дев'ятсот не готова. Ну а вже готові стартують от двадцять дев'ять сто, це вже сама дешева в Україні. тридцять, тридцять, тридцять п'ятсот, тридцять один, тридцять два і поїхали від тридцяти. Грубо вважаємо, що машини у нас стартують від тридцяти тисяч. Ну, з такими величенькими пробігами. Рахуємо так. Що було півтора-два роки назад? Вони були близько п'ятдесяти тисяч. Саме дешева, я пам'ятаю, була сорок п'ять сорок сім, там декілька машин, буквально дві-три на всю Україну, потім п'ятдесят плюс. За півтора року машина подешевшала на п'ятнадцять, може навіть сказати двадцять тисяч. Тобто це дуже велика сума, на яку подешев-, подешевшала ця машина. Я рахую, що це, ну, дійсно велика. Пройшло, пройшло не так багато часу з моменту початку війни, тобто я з того моменту рахую, коли гниль попала на нашу землю, то з того моменту воно подешевшало на п'ятнадцять тисяч. І тепер ми із-за цього возимо машини в Європу, а не в Одесу. Так, дивимося, що ми бачимо в Штатах, які ціни по Копарту. Значить, от включив зразок, людина хоче, продавець тринадцять чотириста, вона вже два рази грала, машина дванадцять п'ятсот не захотіли віддавати, десять п'ятсот не захотіли віддавати цю машину. Але ж я думаю, що цю машину там ще пару попиток продавець втомиться і скаже: добре, уговарюйте мене за дванадцять, предложить йому одинадцять, він буде щасливий, бігать з прапорцем, що він продав. Значить, ця машина, ну я її не рекомендую купувати на відновлення, вона утопленник, але ж поспілкувався з людьми і кажуть, що чому ви не берете на розборку? Навіть якщо ти купиш її там за тринадцять тисяч, слова, слова не мої, слова передаю людині, яка займається, він розбирає автомобілі. Він каже, ти в ноль вийдеш однозначно. В худшому случаї, це ноль, в худшому случаї, то треба постаратися, якщо ти талантлива людина і розбазарюєш гроші направо-наліво і не вмієш рахувати. два плюс два в тебе виходить три, то в такому випадку ти вийдеш в ноль. А так ти вийдеш в плюс і, можливо, навіть в дуже хороший плюс. Звертав увагу, що тут батарейки, вони герметичні і вони води не бояться. Тобто людина звертав на це увагу. Ну і потім каже, ось, зверни увагу, що кузовщина ціла, тобто воно стоїть коштів, це машина класу вже преміум, це не Model три. Але ж якщо вона буде продаватися у нас побільше, бо Model три вже будемо вважати, що це у нас як гарячі пиріжки в Україні. Тобто кожен вже, дивлюся, в таких масштабах хоче їх брати, що розігналися, попробую остановити тепер всіх, хто розігналися. Як Ланос був у дві тисячі сьомому сама популярна машина, то Model три зараз у нас набирає обертів, починаючи з весни. Так, по цій машинці зрозумів. Зрозуміло, кажу, що звертайте увагу на розборку, не на відновлення. Далі, включив двадцять третього року Model X, я думаю, така ж сама ситуація, що може навіть краще на розборку, але чиста продаж, от дивіться на чистий продаж. Дійсно можна взяти і вирвати, блін, та якщо вона вам вийде там до десяти тисяч, то чого б і ні, чорт з ним, що утопленник. Да, риск є, да, цей, але ж хто не рискує, той не п'є шампанського. Так, далі. Що я ще включив? Model X шістнадцятого року, Run and Drive, вона вже продавалася, пам'ятаю, десь вона вже десь тиждень чи більше вона висить, я її вже, по-моєму, показував. Да, п'ятнадцять тисяч за неї хотіли. Я ж, да, я ще коментував, що Run and Drive, а вони брехуни, колесо ось стоїть матюком впоперек машини. Ну, ну як це може бути Run and Drive? Ну, не знаю, що це вони. Брехуни, коротше. Але ж якщо подумати таку машину на відновлення, і колесо не вдарило в, в торець батарейки, ну там батарейка, фотографії не видно, звісно, не видно ніфіга. Заказати дополнительний, дополнительну послугу, щоб подивитися, якщо там все ціле, то чого б і ні. сорок вісім пробігу, в білому кольору. Рік, звісно, слабенький, шістнадцятий, але ж тим паче п'ятнадцять тисяч людина хоче. Блін, ну вона буде, ну, точно до тридцяти. Однозначно вона буде з якимось заробітком. Звичайно, таку машину треба перевіряти, ну, два рази подумати. Це другий рівень, другий клас, все треба поцікавитись, щоб не брати з перепугу, як то кажуть. Так, Tesla Model три, це вже трошки мені рідніше, трошечки цей. Ось ця машина теж, дивіться, чистий продаж, сорок чотири пробігу. Це, ну, сімдесят, там, нехай там сімдесят п'ять пробігу. Е, удар поверхневий, він пішов поверху. От капот, фара, крило. Е, це кращі удари, чим які от понизу йдуть. От краще такі машини вибирати. Вона run and drive, да, рік слабенький, але ж повний привод, е, пробіг невеликий. Я вважаю, що можна звернути увагу на цю машинку Dual Motors, блін. Ще така наклейка раком. Всі дівчата ваші. Е, Торпеда ціла, все тут ціло, ось дивлюся. В общем, зверніть увагу на цю машинку. Страхова продає, може хтось, може хтось колись. Дайте знати, якщо хтось щось купить. Так, слідуюче. Постараюсь быстренько, оперативненько. вісімнадцятого року теж Run and Drive. Що я включив, бо мені понравились фотографії. тридцять пробігу. тридцять пробігу теж продає страхова. І чіткі фотографії. От мені подобається, коли фотографії збільшуєш, воно все видно, все чотенько. Тобто тут навіть муху буде видно, якщо вона там щось наслідила. Все чудово. От я тут дивлюся, зараз ось з цієї сторони. Бампер, стопак, бампер, стопак, з цієї сторони стопак, бампер, нічого не помінялося. Е, усилитель, я не знаю, можливо, десь він там щось піджмакане, можливо, можливо, ну, не буду забігати наперед. Дверка, крило. Тобто тут видно, що роботи не так уже й багато. Підводного каменя, наче як не, не спостерігається, але ж потрібно завжди вчитувати це. Машина з Америки, завжди треба вчитувати якийсь підводний камінь. Завжди. Там, де ви не плануєте, він може з'явитися в будь-який неподходящий момент. І це як, ну, неприємний момент. Так, далі. Слідуюча Тесла вам. вісімнадцятий рік, теж Run and Drive, тридцять вісім пробігу. Тут, звісно, вже монопривод. Я дивлюся, тут дві дверки. Зараз ось включу. Дві дверки. Вкрали дві дверки. Ну, не вкрали, це я жартую. Зняли дві дверки, вони були пошкоджені. Е, пластик, ну, понятно. І порожок. По порожку. Значить, е, ризикувати можна, а може не ризикувати. Тут треба подумати. Якщо хочете, потратьте трошки грошей е, до батарейки від порога, від краю близько двадцяти сантиметрів. Плюс-мінус, плюс-мінус. Там стоїть пластикова накладочка, вона, я думаю, від такого удара може даже кудись злетіти. А може, може і ні, не знаю. Не буду казати за неї нічого. Е, теоретично до батарейки там далеко, так що не можна не сильно не боятися. Хоча, звісно, за порог, за цей кусок просять від чотирьохсот доларів до тисячі. Смотря який продавець. Продавці різні, хто як хоче, так і продає. Тут вона, дивлюся, ціленька, торпеда ціленька. Ну, тобто, в принципі, наче як, наче як більш-менш. По поводу, ще хотів сказати, а, штат Вашингтон, доставки. Значить, по поводу доставки, ця машина, кстати, вона дев'ять, дев'ять вже грала, не, не віддали. Е, доставка, доставка, доставка. Вона штат Вашингтон, ось. Хрен знає де, у чорта на куличках. Е, моя машина пливе з Каліфорнії через Тихий океан. Тепер більшість машин, кажуть, ну може не більшість, якась час, частина, бо ходять різні слухи, будуть плити через Тихий океан. Це плюс місяць. Е, по якій причині, я не знаю, раніше вона плила як? З Каліфорнії я брав машину, вона плила через Панамський канал.
І сюди на Європу пішла, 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 пішла. Тепер з, з Панамським каналом якісь там затримки, щось там, щось там не виходить, я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, за те, що там Колумбія, е, можливо, там внуку Павла Ескобара хочеться довозити наркотики, він це перекрив та рішив, е, це важніше, чим машини возить нам. Ну, це так, це жарти, але на сам, на самом деле тепер будуть машини плить більшість, я так думаю, що більшість будуть плить через Тихий океан. Ось як моя буде на Южну Корею, слава Богу, не Північна, потім на Малайзію, а потім уже буде через Червоне море, я надію, що через Червоне море в Європу. Бо якщо через Африку, це буде взагалі. В общем, плюс місяць на доставки. Якщо ви купуєте е, в цій частині Америки, розраховуйте, що у вас буде довша дорога. Ну або, звичайно, ви проконсультуйтеся з вашим, з вашою транспортною компанією, вони вам нададуть відповідь, і ви будете розуміти, у вас буде повне розуміння, де брати, де не брати. Тобто вони дають, дають таку інформацію. Тобто ви будете це знати наперед, в більшості випадків. Але ж буває таке, що вам не дадуть інформацію, або дадуть, скажуть, що буде сюди плить, а на самом деле вона попливе через друге місце. Так, надіюсь, всім було полезно. Удачки. А можете мене привітати. Я підключив монетизацію. Тепер я буду старатися, може, навіть буду редактувати, бо я все одним кадром роблю. Всім удачки, дивіться, може, кому понравилось.